Привіт! Сьогодні у відео коротко розглянемо про основні види вантажних вагонів на залізниці. Залізничне перевезення по праву вважається одним з найнадійніших і економічно виправданих способів доставки вантажів на великі відстані. Цей вид транспортування відрізняється високою місткістю і підвищеною безпекою і можливістю перевезення найрізноманітніших категорій товарів. Ключову роль у залізничному транспорті відіграють вантажні залізничні вагони, які спеціально сконструйовані з урахуванням вимог до транспортування певних видів вантажів. Вантажний залізничний вагон – це спеціалізований транспорт, призначений для транспортування різних вантажів залізничними магістралями. Він є важливою частиною залізничного рухомого складу і сконструйований таким чином, щоб забезпечити безпечне та надійне перевезення вантажів, їхній захист від зовнішніх чинників, а також зручність під час навантаження і розвантаження. Різні вантажні поїзди відрізняються за конструкцією, цільовим призначенням, вантажопідйомністю і габаритами. Їх використовують для конкретних завдань для перевезення. Криті вагони мають закритий кузов і захищають вантаж від опадів. У них перевозять продукти, побутову техніку та медикаменти. Напіввагони відкриті зверху з високими бортами. Вони підходять для сипких і твердих матеріалів, наприклад, як вугілля або пісок і інше. Платформи – це вагони без даху і стін. Вони використовуються для перевезення автомобілів, контейнерів та техніки. Цистерни – спеціальні вагони для рідких і газоподібних речовин, бензину, газу або молока та іншого. Хопери або по-іншому зерновози. Мають бункерну конструкцію та дозволяють швидко вивантажувати сипкі матеріали, як от зерно або цемент. Рефрижераторні вагони оснащені холодильними установками і підтримують потрібну температуру для харчових продуктів та ліків. Думпкар або вагон-самоскид, по-іншому кажуть. Він автоматично висипає вантаж, наприклад, щебінь або руду. Дякую за увагу. До зустрічі!